Прилуччина дуже багата лісовими насадженнями, і в цьому є кому завдячувати. Прилуцький лісгосп щорічно займається посадкою дерев. 2015-й став ювілейним 10-тим роком проведення акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Робота почалася 21 березня і триватиме до 18 квітня. До акції залучилися працівники районної ради та райдержадміністрації і, звісно ж, представники Державної лісової охорони.
В цьому році лісгоспом заплановано посадити 76 гектарів молодих лісів, культур. Значить, на весну заплановано 60 гектарів посадки і на осінь 16 гектарів з цього плану. Значить, вже ми посадили, весняний план ми вже виконали, ми вже посадили 62 гектара.
26 березня на території Кам'янського лісництва, що біля Колісників, прилучани посадили 2 гектари сосни. Навіть не віриться, що із 5-сантиметрового саджанця виросте 30-метрове дерево.
Надіємося, що тут в майбутньому буде рости такий самий ліс, як ми бачимо.
Вони дійсно на це сподіваються, але бракує впевненості. Працівники лісгоспу втомилися контролювати нахабних правопорушників. Від рук браконьєрів страждають і молоді новорічні ялинки, і вже дорослі дерева. Цього разу було затримано трьох правопорушників. Браконьєри заплатили немалий штраф. Тепер Валентин Сурай боїться наслідків здорожчання плати за комунальні послуги, зокрема за газ.
Всі переходять на альтернативне паливо, ставлять дерев'яні котли на твердому паливі, і основна споживча енергія тут іде, що дрова.
Купівля дров у лісництві обійдеться значно дешевше, ніж 1500 гривень штрафу за одне незаконно спиляне дерево.